Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що Анкара виступає сьогодні за негайне припинення вогню та встановлення миру в Україні. Ось про це він сказав на прес-конференції зі своїм бельгійським колегою Бернаром Квентеном і зазначив, що на зустрічі вони обговорили ситуацію в Україні та наголошує, що вони безумовно прагнуть до якнайшвидшого завершення війни. Санкції проти Російської Федерації та продовження військової допомоги Україні можуть бути козирями на мирних переговорах. Ось про таке пише видання New York Times, посилаючись на думку експертів. Вважається, що найефективнішими санкціями проти Росії були ті, які стосувалися глобальної фінансової системи. У цій сфері США мають унікальну владу. Водночас, як сказано в матеріалі, навіть найцінніших козирів може бути недостатньо, щоб переконати Путіна закінчити війну на прийнятних для України умовах. І вже завтра президент України Володимир Зеленський збирає ставку головнокомандувача. Тема номер один для обговорення – сто п'ятдесят п'ята механізована бригада. Ось про таке пише на своїх сторінках у соціальних мережах журналіст Юрій Бутусов. Він також зазначив, що сподівається, аби після детального розбору ситуації по сто п'ятдесят п'ятій бригаді військове керівництво зробило правильні та логічні висновки.